Виростають покоління, змінюється мода, а іграшки були, є і залишаються улюбленцями малих і дорослих. Або усі ми родом з дитинства, сказав колись Антуан де Сент-Екзюпері. Дійсно, у кожного бувають моменти, коли хочеться повернутися у світ, де все загадково і водночас зрозуміло, де в рукавичці вміщається добірне лісове товариство, квіти розмовляють, а грізні леви всміхаються, де все відбувається вперше. Справжня кімната дитинства з багатою колекцією різноманітних іграшок відтепер є і в Тернополі на базі дитячої бібліотеки, що за адресою Василя Стуса, чотири. Найбільше наразі у музеї забавок для дівчаток. Почесне місце займають ляльки народів світу, поряд ляльки-мотанки, окремо герої казок і гості з лялькового театру, елегантні леді і чудернацькі вигадані персонажі. Кому що імпонує, будь ласка, на колір і смак товариш не всяк.
Є в нас і трав'яничка, лялька-мотанка, трав'яничка. Це е, Алли Шушкевич. Дуже гарна е, ця дівчинка називається «Щастя». Е, побутувало такий звичай плести косу. Якщо я зичу комусь щастя, великого щастя, ця коса мала бути дуже довга. Чим довша коса, тим більше зичимо людині щастя. Це у нас круп'яничка, така тендітна і така ніжна і маленька. Хочу особливу увагу звернути на ляльки, які прийшли до нас із Криму. Вони йдуть в такому стилі більш східному, ну, російському, ну, та я би так сказала, такий напрямок. Це називається от така лялька в такій хусті, валяночках, санніця. Очевидно, через те, що вона сідала на санки, це теж лялька із Криму, вона називає, ну, чомусь пише на вихвалку. Ось така собі лялька, така дуже гарна, гарно вдіта, дуже цікаві це є постоли. І ще хочу увагу звернути на білоруська погрімінь. Коли нею отак порухати, вона починає калатати голівці. Отак, це така забавляночка, така погримушечка, щоб дитинка гралася. Приїхала до нас із Австрії така собі австріячка в капелюшку з, з пюрчиком. Цікава лялька, яка приїхала із Тріполі, це лялька із Сербії.
Є у нас іще така обрядова лялька, яка називається «Кукер» із Болгарії. Це музею подарував із своєї приватної колекції Олександр Іванович Смик. Ще хочу звернути вашу увагу на ляльку-дзвіночок. От така лялька, вона собі така веселенька, невеличка, знизу мав підчіпатися дзвіночок. Це така традиція була, і ця лялька мала завішуватися над дверями. Коли двері відкривалися, значить це господарі знали, що хтось приходить додому гість. Вона мала дзвонити. Це лялька, яка називається багаторучка. Дарували її тоді, коли дівчина виходила заміж. Це символ, скажімо так, майбутньої господині. Тому що жінка для того, щоб тримати господу, дітей, чоловіка в гаразді, мала мати дуже багато рук. І ця лялька, вважалося, повинна їй в цьому допомагати. Це є лялька, багаторучка, автор цієї ляльки Галина Дудар. Хочу ще звернути увагу на куватки. Зазвичай отакі іграшки розміщували над колисочкою дитини. Під час колихання вони робили отакі рухи вліво-вправо, і це забавляло дитину. Це є такі е, пальчи, зайчики на пальчики. Вони вдягалися на пальчики, коли діти вже, напевно, набували такого віку два з половиною, три, чотири рочки, які вже могли самі це робити. І вони, ну, це, мені здається, це дуже гарно і цікаво, оскільки такі зайчики, вони створювали певний дитячий театр. Один пальчик запихався на ліву руку, другий зайчик на праву руку, і вони один з другим, напевно, вже це був, мені здається, прояв вже і дитячої фантазії. Тобто наші предки були настільки мудрими, добрими, що вони заохочували дітей не тільки гратися, а фантазувати, мислити, проявляти свою фантазію. До нас на конкурс прислали круп'яничку. Вона з міста Свердловськ Луганської області. Вона відрізняється від наших круп'яничок, які значно менші за розміром, делікатніші. Ну, якщо зважити, то я не можу просто приділити, скільки тут є кілограм крупи, але вона дуже важка. І от е, видно, що вона зроблена в такому, е, видно, що це вона з східної України. Тут багато в неї є бусів, вона в такій хусті замотана, і висять бублики. Дуже така цікава і оригінальна круп'яничка. Ляльки робилися в давнину взагалі із підручного матеріалу. Наткнулися на качан із кукурудзи, закрутили, замотали, і вже дитина тим бавилася. Тут ми бачимо ляльки із носочків. Це е, <laughs> місто Маріуполь. Віра, надія, любов. <laughs> І така звичайна собі вузликова лялька. Бачите, така от дати дитині, вона нічим її не покалічиться, ні нічого. Така собі вузлик, вузлик, вузлик. І вже от лялька.
Особливим є цей музейний куточок ще й тому, що постійно поповнюється новими екземплярами. Дарують читачі, приносять друзі, залишають на пам'ять діти після різноманітних майстер-класів, які практикуються у бібліотеці. Старі забуті іграшки колектив реанімує, нові при можливості купують, казку створюють усі бажаючі. Значно розширилася колекція після фестивалю ляльок, який нещодавно організували у книгозбірні. Роботи на конкурс у номінаціях «Авторська лялька», «Лялька-мотанка», «Герої літературного твору», «Національні іграшки» та інші надіслали майже сто майстринь зі всієї України. Любов та бажання – єдиний професійний секрет, зізнаються майстрині. Тетяна Міщенко працює в дошкільному навчальному закладі у Дніпродзержинську. Ляльки-мотанки доволі часто стають у пригоді на уроках, допомагають малечі вивчати світ по-особливому. Відтак майстриня-педагог не втомлюється подорожувати Україною, адже щоразу привозить додому у садок не тільки нові враження, а й цікаві ідеї.
Ця лялька, вона ілюструє такі рядки. Зацвіла в долині червона калина, наче засміялась дівчина-дитина. Люба, люба стала, пташечка зраділа і защебетала. Я працюю з дітками, і такі ляльки, вони допомагають зрозуміти твори Шевченка, бо у дітей наочно-образне мислення, їм треба побачити. Ось ця лялька, у мене там є, є пояснення надруковане, це дві сестри, чарівниці, це тополі сестри чарівниці, які покохали одного хлопця, він їх зрадив, і вони його отруїли, потім <laughs> самі потруїлись, така історія, легенда. А людям на науку в полі, на могилі Бог поставив, зробив їх тополями. І чи то вітер одну одну хилить, чи то вони борються одна з одною. Ось так, ну, це по таким творам. Ну і організаторам я привезла в подарунок отаку лялечку, бо зараз весна, лялька називається «Птах радість». Зараз весна, і вважала, що весну на своїх крилах приносять птахи. І було свято у слав'ян зустрічі весни. Вони зустрічали весну, одягались, звичайно, закликали її, раділи. І на пта... ця лялька має сім пташок на собі, тобто радість на кожен день тижня.
Знайомтесь, столичний гість Тарган Едік, помічник супергероя Грицька Мамая із книги Лесі Вороніної «Суперагент нуль нуль нуль». Його авторка Олена Терехова подорожує із своїм другом уже чотири роки. У казковому світі випадково допомагала подрузі інтерпретувати дитячі історії і навіть не помітила, як поринула у мистецтво з головою. Оскільки за натурою майстриня романтик, тож Таргану допомогла знайти сім'ю, друзів. Намистинка радості, нитка задоволення, вузлик фантазії і старий фартух дасть життя пригодницькому сімейству.
Знаєте, для мене цей персонаж став таким особистим, бо е, фантазія Лесі Вороніної мене вражає, як у такі потворні твори, ну, створіння, як тарган, побачити позитивного героя. І для мене це символ позитивного мислення. А потім я вже стала фантазувати, що ось, і бувають якісь перерви, коли в світі все спокійно і не треба рятувати світ. І тоді тарган Едік може поїхати до своєї великої родини. І у Едіка з'явився дідусь, бабуся, так, так, бабуся. Значить, в нього є ще діти, це середні, десь йому два, їм два-три рочки. Є зовсім в колискові ще лежать і такі підлітки. Вони залишились вдома і чекають Едіка, поки він вірне, повернеться з Тернополя. А його жінка, мати дітей, вона, коли Едік повертається додому, їде кудись подорожувати світом, бо, ви знаєте, не можна же весь час бути тільки з сім'єю. Вона теж повинна набиратися якісь враження. Це великий равлик. Він представник видавництва, Пруткий равлик дитячого видавництва. Він незвичайний, він виконує бажання. Якщо ви хочете, у вас є бажання, ви можете не соромитись, можете загадувати йому кілька бажань, він не обмежує вашу кількість. Це, якщо потерти це очко, це будуть творчі плани. Якщо це очко, це будуть особисті бажання. Коли ви загадали бажання, потерли очко, ви його розвертаєте і треба подзвінчати у дзвіночок, відкрити дверцята і засунути туди руку і взяти на пам'ять чарівний камінчик. Берете на пам'ять, там. І все. І тоді, якщо у вас є побажання до равлика, ви можете, або якийсь подаруночок, ви можете покласти йому до сумочки. А ще в нього є віконце. І якщо ви його відкриєте і зазирнете в нього, тоді ви залишитесь у серці і пам'яті равля назавжди. Знаєте, в нього велике-велике серце, і він запам'ятовує усіх, хто зазирає йому в віконце.
Особливим має бути настрій, коли працюєш із мотанками, свої внутрішні думки енергетично втілюєш у майбутній виріб. Адже лялька-мотанка як магічний талісман, символ зв'язку між поколіннями. Здавна секретами цього ремесла бабусі навчали онучок, тому дотримуватися прадавніх правил радять і сьогодні.
Лялечку виготовляється завжди з гарним настроєм. І навіть отакі маленькі лялечки, це дуже старовинна технологія виготовлення, це зігнутий моточок тканини. Качалочка робиться, згинається навпіл, перев'язується в двох місцях, закладається ще одна е, скручена тканинка, получаються ручки. Тобто це, напевне, найдавніший е, спосіб її виготовлення. І така лялечка, е, ясно, що робиться з гарним настроєм. Ми коли робимо цю ляльку з Анією, то після цього ми йдемо з нею гуляти. Вона каже: бабуся, можна я піду погуляю з цими ляльками? Тому що вона тільки народилася лялька, її треба побачити світ, її треба повести на вулицю, тримай свої ляльки. Але я хочу показати вам, що ляльку робити можна по-різному. Ця лялька, вона вже побувала на різних конкурсах, фестивалях. У Києві вона була в Державному музеї, Національному музеї іграшки. Тобто можна зробити ляльку в образі, в образі княгині Ольги в даному випадку. Тобто вже працюєш над тим, як, як виглядала ця княгиня Ольга, уявляєш собі. І навіть хрест на обличчі цієї ляльки, він показує, що це багата жінка, що вона е, така золотавий відтінок. От, е, ну, тут використаний е, ще один, е, це е, людина, яка прийняла християнство і ввела християнство на Русі. Тобто, отаким чином. А вже коли виготовлялися до неї служниці, вони вже мають трошечки інший вигляд, якщо порівняти, так? Тобто відрізняється, тобто можна робити ляльку в образі якоїсь історичної особи, якоїсь казки.
Очевидно, ця спільна колекція, яка живе поміж казок, розповідей, де діти, навчаючись, забавляються і граючись, пізнають світ, започаткує нову серію інтерактивного спілкування, додасть любові до читання, цікавості до навколишнього середовища. Адже усе, що поряд, маленька частинка великої історії, до якої є щастя долучитися кожному.